Що зміниться в Україні у жовтні 2025 року? Національний банк розпочинає процедуру вилучення монет номіналом 10 копійок з обігу. Втім, вона залишається законним платіжним засобом. Тобто українцям не потрібно спеціально здавати або обмінювати такі монети. Проте після потрапляння до банків вони більше не повертатимуться в обіг. Від 12 жовтня змінюються правила перетину кордонів Євросоюзу для українців. Зокрема, запускають систему в'їзду-виїзду, яка стосується поїздок до 90 днів, короткострокове перебування. Тепер замість штампів у паспорті буде цифрова реєстрація, під час якої збиратимуть такі дані: фото обличчя, відбитки чотирьох пальців у громадян від 12 років, дані закордонного паспорта, дата та місце в'їзду чи виїзду та випадки відмови у в'їзді. Якщо ви подорожуватимете поїздом, процедура залежатиме від пункту пропуску і може дещо відрізнятися. Ви не зможете заїхати на територію ЄС у разі відмови надати біометричні дані. З 1 жовтня набувають чинності нові вимоги до середньої заробітної плати для підприємців, які торгують алкоголем, тютюновими виробами, рідинами для електронних цигарок та пальним. Мінімальні розміри зарплати складатимуть від 12 до 16 тисяч гривень, залежно від розташування та площі торговельної точки. Контролюючі органи перевірятимуть дотримання нових норм. 15 жовтня в Україні традиційно вважається датою старту опалювального сезону. Втім, у різних регіонах України опалення вмикають за необхідності, залежно від температурних показників повітря, якщо середньодобова температура становить нижче 8 градусів 3 дні поспіль. Також наприкінці жовтня відбувається перехід на зимовий час в останню неділю місяця. Цьогоріч це 26 жовтня. Тобто о 4 ранку необхідно перевести стрілки годинників на одну годину назад. Торік Верховна Рада ухвалила закон про скасування переходу на зимовий час, втім президент його досі не підписав. Цікаво, а ви вже включили тепло? Напишіть у коментарях.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.